Вітаю! Ви дивитеся ВІККА підсумки. Я, Олеся Омельченко, розповім про найважливіші і найцікавіші новини Черкас та області. Починаємо! Літній ураган наробив лиха в Черкаській області. Після кількох днів сильної спеки налетів сильний вітер та злива. Дісталося переважно Черкаському та Золотоніському районам. Через шквали до двадцяти метрів за секунду попадали дерева, білборди, подекуди зривало покрівлі. За вечір до служби порятунку надійшло сорок п'ять звернень про допомогу. Рятувальники, комунальники взялися розпилювати дерева, звільняти проїзд автошляхами. За інформацією обленерго, у Золотоніському та Черкаському районах внаслідок негоди світла не стало у шістнадцяти населених пунктах, з них у тринадцяти частково. Мрія, що втілюється у дійсність. вісімнадцять родин із Черкащини отримали сертифікати на придбання житла. Це різні категорії. Люди з інвалідністю першої, другої групи внаслідок війни, члени родин полеглих воїнів. Чиновники обіцяють, це лише початок. Ще вісімнадцять ветеранів російсько-української війни з Черкащини отримали сертифікати на придбання житла. Кошти на рахунки їм уже зараховані. Олексій Юхимець із Золотоніщини пішов на строкову службу ще у дві тисячі третьому. Пройшов Ірак. У двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення став на захист країни, не вагаючись.
Прийшов у сільську раду, забрав повістку і пішов у воєнкомат. Призвався у Воршанець, три неділі учебки, так скажемо, тоді в одинадцятий прикордонний загін, місто Краматорськ.
У лютому двадцять третього року Олексій отримав поранення біля Авдіївки, втратив обидві кисті рук.
Адаптуватися було взагалі мені не важко, не знаю. Важко було сказати про це дружині, що зі мною сталося, а далі завдяки підтримки дружини, дітей, друзів та всіх, то адаптувався нормально.
Нині Олексій займається настільним тенісом, живе у батьківській хаті з дружиною та дітьми. Зізнається, мріють про більш просторе власне житло.
Важливо і допоможе, допоможе тримати житло, про яке мріємо. Надіюсь, нам її хватить.
Іван із Канева служив у піхоті з дві тисячі п'ятнадцятого року. У двадцятому році вирішив відпочити від війська, але звільнення бійця закінчилося, коли почалася повномасштабна. За дев'ять років був неодноразово поранений. Згадувати складні періоди не любить.
То це Червона гора, мабуть, і Курдюмовка, саме такі запоминаючіся. Ну, це в двадцять, двадцять третьому році було. Та що там розказувати про ту війну?
Ховайся та стріляй, та і все.
Нині захисник проживає на зйомній квартирі з дружиною та дітьми. У щастя мати своє житло поки не може повірити.
Поки ще не віриться, ну, коли вже куплю, тоді буде краще.
За словами заступниці міністра у справах ветеранів України Юлії Кірілової, у пріоритеті діяльності міністерства забезпечення житлом ветеранів і ветеранок першої та другої групи, які втратили здоров'я внаслідок війни, а також родин полеглих героїв. Цьогоріч планують забезпечити виплатами понад півтори тисячі родин України. Щоб стати у чергу ветеранам або їхнім рідним, потрібно подати документи до місцевих управлінь соцзахисту або органів місцевого самоврядування.
Комісія розглядає, власне, цей перелік документів і визначає там по декількох критеріях. Перше – це група інвалідності, наступне – це коло родини, тобто чи це ветеран один, чи в нього є родина, дружина, діти. На кожного з них розраховуються квадратні метри, і відповідно на ці квадратні метри розраховується грошова сума, яка перераховується з бюджету Міністерства ветеранів як субвенція.
До кінця цього року отримають житло загалом дев'яносто п'ять родин ветеранів Черкащини. На це з державного бюджету спрямують понад двісті сорок мільйонів гривень.
Саме завдяки підтримці президента України і Кабміну, зокрема Міністерства ветеранів, у нас на Черкащині ще дев'яносто п'ять родин мають отримати житло. Сьогодні ми з вами стали свідками саме першої черги. Ми сподіваємося, що ми зараз найближчим часом проведемо всі необхідні процедури для того, щоб ті кошти, які передбачила держава саме за цим напрямком, щоб ми їх використали в повному обсязі, щоб кожна родина відповідно до пріоритетних речей, до, до цих черг, відповідно отримала житло.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Температурні рекорди. Спеку до тридцяти дев'яти градусів фіксували цього тижня на Черкащині. Посуха змусила людей активно поливати городи. Унаслідок цього води стало бракувати. Подачу води за графіком запровадили, зокрема, у деяких районах Канева та Сміли. Ситуацію у Смілі з'ясовувала Анна Білик.
Водопостачання в місті Сміла, яке має бути централізоване. Немає води. Так само і в цих кранах.
Юрій показує, як працює водопостачання у Смілі. Каже, від шостого липня води немає. У багатьох районах міста вода подається за графіком, а в деяких вона відсутня або з'являється лише на кілька годин.
Вода в шість у вас має бути, бо ми в п'ять її подаємо. Її, якщо по-чесному, по Тараса Шевченка, вона з'являється в вісім тридцять вечора, перепрошую, і в одинадцять тридцять її вже майже немає. Невелика струєчка. Не запускається в людей ні газова колонка, в людей діти. Ладно, ми вже дорослі, да? Ну, грубо говорячи, да?
Не можуть ні помитися нормально, ні старі люди. Криниця є, але ж, вибачте, це не вихід ходити до криниці, і вона теж не близько.
ВодГео коментувати нам ситуацію відмовилися. Натомість у міській раді пояснюють, проблема загострилася через спеку, коли різко збільшилось використання води у приватному секторі.
Виникає відповідно там підвищення температури, да, навколишнього середовища, то розбір води на наших підйомах значно збільшується за рахунок того, що приватний сектор починає споживати вдвічі більше, ніж зазвичай. Тому у нас ну, ми вимушені, да, приймати графіки подачі води.
Втім, навіть за графіком води не вистачає. Пані Лідія живе у Смілі вже понад десять років. Говорить, з року в рік ситуація не змінюється.
Вода нам подається буквально на півгодинки, на хвилин сорок, і вона не має того напору, щоб можна було випрати речі, щоб можна було покупатися, зварити собі їсти щось. Це навіть елементарне змити каналізацію.
Серед можливих варіантів вирішення називають збільшення видобутку води та обмеження споживання у приватному секторі, щоб стабілізувати подачу для всіх споживачів. Конкретних термінів вирішення проблеми міська рада не озвучує, лише зазначають, що працюють над відновленням стабільного водопостачання.
Є багато чинників, в тому, що ми збільшуємо добуток води, ми ж не сидимо на місці, ми проводимо певні там технічні заходи і збільшуємо добуток води. Інші там, якщо будуть якісь опади, відповідно люди різко перестають городи свої і присадибні ділянки поливати. Це теж впливає.
Смертельне знайомство. У Золотоноші чоловік та жінка, які заледве один одного знали, сіли разом випивати. Під впливом алкоголю веселощі змінилися на бійку. Історія завершилася трагічно, більше розповість Нацполіція.
сьомого липня до поліції з Золотоноші надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків знайдено мертву жінку з наявними на тілі тілесними ушкодженнями. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти слідчого управління поліції області. Поліцейські провели ретельний огляд місця події, зібрали докази, встановили коло спілкування потерпілої та опитали можливих свідків. Правоохоронці з'ясували, що ледь знайомі чоловік та жінка разом випивали на вулиці. Згодом продовжили застілля вже у неї вдома. На фоні вжитого алкоголю між ними виник конфлікт, під час якого зловмисник накинувся з кулаками на сорокарічну жінку, а потім задушив її та покинув місце злочину. Оперативники кримінальної поліції провели розшукові заходи, встановили особу підозрюваного та його місцезнаходження. Слідчі затримали сорокатрирічного фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом умисного вбивства, що передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, слідчі розслідують кримінальне провадження. Під процесуальним керівництвом Золотоніської окружної прокуратури правопорушнику повідомили про підозру.
Нині чоловіку обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Черкащина жнивує. Аграрії вже активно працюють у полях. Цьогоріч мають амбітну ціль – до чотирьох мільйонів тонн валового збору зерна. Попри погодні перипетії та виклики воєнного часу, урожай відзначають хороший. Далі матеріал обладміністрації.
Наші аграрії дуже потужні. Вони підтвердили це неодноразово протягом цих трьох з половиною років, практично четвертий рік, коли ми сіємось під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми можемо казати, що первинний врожай, який ми вже бачимо, який зібраний протягом останнього тижня, говорить про те, що врожай, середня врожайність цьогорічна буде вища, ніж минулорічна. Але ми очікуємо валовий збір не менше чотирьох мільйонів тонн зернових, зернобобових, що говорить про те, що ми дійсно стабільно забезпечуємо продовольчу безпеку і Черкащини, і, звісно, України.
Я не скажу, що в нас були хороші, сприятливі умови, але вони й були непогані. Дощі були, все ж надіємося на хороші врожаї.
Змінюється клімат, змінюються, підбираються сорти, тому це дуже актуально, це гарантія на сьогоднішній день нашого агровиробника в стабільних урожаях.
Звичайно, важливо, що ми з аграріями постійно в комунікації і взаємодії, що ми спілкуємося практично щотижня, проводячи і окремі наради, діалог влади із бізнесом, і е, аналізуємо е, всі виклики, які мають, мають місце, на жаль, під час війни. Тому будемо сподіватися, що ми спільними зусиллями саме в такій координації здолаємо всі ці виклики і зберемо справжній такий черкаський потужний врожай.
Поповнення у Черкаському міському зоопарку. У родині Лани європейських народилося оленятко. Малеча народилася місяць тому. Це дівчинка, яку назвали Фрезія. Як розповідають працівники зоопарку, вона тендітна, допитлива та з перших днів життя активно досліджує навколишній світ. Уже гуляє, тож відвідувачі зоопарку мають нагоду роздивитися маля. На цьому поки все. Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Бережіть себе. До зустрічі!